Вітаємо! В ефірі програма «На часі». 15 жовтня відзначаємо Міжнародний день білої тростини. Ця дата пов'язана із англійським фотографом, який, втративши зір, перефарбував свою тростину у білий колір. Так прагнув привернути увагу людей до проблем з вадами зору. Про них поговоримо із головою обласної організації УТОС Василем Бурбаном та секретарем Іриною Калюжною. Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розпочнемо, напевно, що з найважливішого. Нині війна. І як ваша організація дбає про безпеку людей з вадами зору, адже їм, напевно, навіть евакуюватися проблематично?
Люди з вадами зору, вони ще, мабуть, трошки слухняніші, як всі, як решта зрячих людей, тому що вони тільки почули, що пішла повітряна тривога, вони зразу збираються і спускаються в бомбосховище. Інваліди, які не бачать, вони, ну, живуть в сім'ях, допомагають їм рідні, а як нема рідних, допомагають сусіди, але вони можуть самі в будинку, можуть самі вони зорієнтуватися. Так що в тому проблем немає. Але є одно правило, правило двох стін. Більшість, чесно сказати, більше наші люди користуються тим правом. Друге правило, коли людина виходить на вулицю, не дай Бог, які прильоти чи що, десь вона не в зоні, як кажуть, ну, ми їм говоримо так, що ви беріть, тільки пішла десь обстріл, що падайте на землю, і обично десь до якоїсь бордюри чи що, щоб ви і донизу лицем і відкривайте рота, щоб не було, коли йдуть прильоти, щоб не було тоді якихось там нюансів. І ще одне, коли люди, інваліди, які працюють на підприємстві, бо багато інвалідів працює на підприємстві, УТОС, їм там складають список людей, які третю групу зрячих, і до них приєднують люди, які не бачать, і вони їм допомагають спускатися в сховище, бомбосховище. І таким чином, що ми так от забезпечаємо людей, коли проходить повітряна тривога.
Один одному допомагають люди, так?
Один одному допомагають.
А от за період війни чи багато до вашої організації приєдналося внутрішньо переміщених осіб з вадами зору?
Дякую. З вадами зору під час півтора року війни 10 осіб приєдналися на нашу організацію. Але до нас повернулася, тобто прийшла організація Бахмутського підприємства УТОС. Вона на Хмельницькому підприємстві, тут вони обоснувалися, їх прийняли і вони тут розпочинають свою діяльність. А 10 чоловік прийняли на облік. Ми тим людям допомагаємо чим?
Ми їх, коли вони прийшли, люди, знаєте, не обжиті, ну, нічого не знають, ми їм допомагали пооформляти документи, знайшли їм фонди, щоб їм допомагали гуманітарною допомогою. Тоді Червоний Хрест, Карітас і так далі. І багато релігійних конфесій допомагають, дуже багато допомагають тим людям, які переселенці у нас є. Ну, в общем, таким чином, як можемо, так допомагаємо їм, тому що ми так само, у нас громадська організація, ми як такого великого, кажуть, немає матеріальної допомоги. І ми їм предоставили житло. Житло це на підприємстві Хмельницькому є гуртожиток. І в цьому гуртожитку є, ми всім їм предоставили кімнати. Так що вони зараз житлом не, кажуть, немає проблем.
А багато з цих людей втратили зір саме через війну?
Ні, поки в нас ще таких немає. Те люди, які прийшли до нас, мають проблеми з зором, то вони ще раніше мали, а тих людей, яких немає. Нас ще поки тих воєнних, ну, ранених поки до нас ще не поступало. Ще трошки рано. Тому що людина, коли має проблеми, тоді, коли її ранило очі, як кажуть, на очі, воно проходить де дуже довгий період, поки вона сознає, зрозуміє, що то таке.
А взагалі, яка статистика на Хмельниччині людей з вадами зору?
Незрячому бути.
Офіційної статистики людей з вадами зору в Україні не ведеться, але ми можемо сказати, що на обліку в Хмельницькій обласній організації перебуває 1410 осіб. З них 480 осіб – це особи з першою групою зору та 507 осіб з інвалідністю другої групи. Але, безперечно, це не всі люди з вадами зору, які проживають на території нашої області. Дехто до нас не звертається, бо не знає, що є така організація, особливо це люди з далеких сіл, вони не обізнані. Хоча ми стараємось там з головами ОТГ працювати, щоб доносити до людей таку інформацію. Деякі люди вважають, особливо молодь, що на сучасних умовах ми не можемо дати їм того, що вони бажають, і вони там розвиваються самі собі. Дуже хочеться звернутися до працівників МСЕК, ВЛК, щоб розповідали усім, хто до них приходить проходити комісію з вадами зору, що є така організація і що ми можемо їм допомогти <clears throat> по мірі можливості, хоча б поділитися власним досвідом чи надати якусь матеріальну допомогу, продуктову. Так само ми можемо надати послуги в навчанні орієнтуванню на місцевості, послуги супроводу тощо. А якщо говорити, чи багато людей покинули Україну під час війни, то з наших членів організації це десь приблизно чоловік 20-30, і то це люди, в яких є родичі за кордоном, яким було до кого їхати. Бо простій здоровій людині в чужій країні важко знайти себе, а що вже говорити про незрячих. Якщо наші люди кажуть, що вдома, навіть попри всю небезпеку, але і дороги свої, і люди свої, тому вони залишаються тут і стараються дотримуватися усіх правил, щоб дочекатися перемоги.
Зрозуміло. А от ви вже говорили про ваше підприємство. До війни активно люди з вадами зору працювали, вони мали роботу. Під час війни чи щось змінилося? Де вони зараз працюють, як працює ваше підприємство? Розкажіть про це.
Так, дійсно, люди з вадами зору в більшості не хочуть і та не шукають подачок, а стараються працювати та бути корисними в першу чергу і суспільству, і заробляти кошти для себе. Будемо відверті, ми не можемо бути конкурентоспроможними з звичайними здоровими людьми. Тому наші незрячі, вони працюють на більш, так скажемо, простіших професіях, прибиральниками, там, промоутерами, охоронниками, але є і серед них багато музикантів, вчителів, юристів, і є навіть спеціалісти в комп'ютерних технологіях. На території нашої області зараз працює два утосівських підприємства. Це Кам'янець-Подільське підприємство та Хмельницьке, яке наразі об'єдналося з релокованим підприємством з Бахмута. Кам'янець-Подільське підприємство займається виробництвом електричного і електронного устаткування для автотранспортних засобів, виробництвом інших видів електронних і електричних проводів і кабелів різних марок, виробництвом паперової та картонної тари. Так, сьогодні підприємству дуже важко працювати, дуже важко конкурувати з великими підприємствами. Наразі працюємо як можемо, і на сьогодні на Кам'янець-Подільському підприємстві всього працює 51 особа. А на Бахмутському підприємстві, яке спеціалізується по збиранню канцелярських виробів з картону, швидкошивачі, папки на зав'язках, поштові конверти, сьогодні там працює близько 40 осіб. Хотілося, звичайно, б забезпечити більшу кількість людей роботою, але наразі в цих умовах маємо, що маємо. Директори наших підприємств стараються знайти більше замовлень, більше умов та забезпечити більше людей роботою.
Тобто війна не стала причиною того, що от люди, які мали роботу, вони її не втратили, так?
Ні, які мали роботу, вони зараз працюють, але, можливо, менше працюють, тому що менше замовлень і через небезпеку ми не можемо багато людей залучати, треба, щоб всім могли допомогти, всіх могли евакуювати тощо.
Через війну. Нині всі намагаються робити щось корисне для наших захисників, чи члени вашої організації долучаються до благодійних акцій, якихось проєктів?
Так, наші люди, звичайно, вони не можуть зробити дуже багато в силу свого здоров'я, але і на початку війни, і зараз, особливо жінки, які хоча б мають залишковий зір, вони долучаються до плетіння сіток, до формування продуктових наборів, де це треба робити. Чоловіки ходили розвантажувати машини з гуманітарною допомогою.
Наприклад, Кам'янець-Подільський та Ізяславський офіс мали свої склади з вживаним одягом, який був наданий благодійникам раніше, але весь цей одяг передали для потреб внутрішньо переміщених осіб. Також ось недавно, буквально місяць назад, члени Летичівської організації організували акцію «Допоможемо армії, незрячі чекають перемогу». Під час цієї акції члени УТОСу зібрали 565 кілограм картоплі, 33 кілограми моркви, 32 кілограми цибулі та інші овочі, які були передані до волонтерів, які займаються виготовленням сухих супів, борщів для наших захисників. Також наші члени не забувають донатити навіть зі своїх маленьких пенсій, нехай це буде 5 чи 10 гривень, там скільки можуть, але ми потрібні своїй країні і маємо все зробити для захисників, тому що майже в кожній сім'ї кожного утосівця чи знайомих є сини, батьки, які захищають нашу Україну. Ми не маємо права їх покинути так.
Я вам дякую за відповідь. А от хто допомагає членам вашої організації? Ви вже згадували, що це релігійні організації також. А чи є якась державна підтримка? Можливо, вона посилилася в час війни, адже це люди в особливій зоні ризику, небезпеці?
Ну, наразі прямої фінансової державної підтримки в нас немає, так як наша держава зараз має більші потреби допомагати армії, допомагати внутрішньо переміщеним особам. Хоча до війни в нас була фінансова підтримка, яка йшла на матеріальне заохочення працівникам УТОСу, головам, секретарям, які, ну, скажімо, напряму вже працюють з інвалідами, допомагають їм знайти там ту ж гуманітарну допомогу, ще щось. Зараз наші працівники працюють, скажімо, на своєму ентузіазмі і вірі у майбутнє. А держава не покидає наших незрячих в тому, що є програми, які працюють. Наприклад, постанова Кабінету міністрів України номер 321, згідно котрої наші незрячі можуть отримувати, особи з першої та другої групи інвалідності можуть отримувати фонду захисту інвалідів компенсацію за покупку там наручних годинників, озвучених плеєрів, тонометрів, білих тростин, навіть телефонів. Також наші незрячі можуть користуватися державним транспортом місцевим безкоштовно, є пільги на комунальні, пільги на світло тощо. Також навіть є навчання в вищих навчальних закладах за рахунок фонду захисту інвалідів. Це, звичайно, нам хотілося від держави би більше, але ми розуміємо, в якому часі ми зараз знаходимося, тому стараємося самі що знайти. Нам більшу допомогу, скажімо так, надають органи місцевого самоврядування. Вони стараються нас підтримувати, наскільки в них вистачає своїх можливостей. Вони нам надають фінансову підтримку для статутної діяльності організації. Також органи місцевого самоврядування нашим членам надають матеріальні допомоги там один раз на рік, виділяють продуктові набори. Особливо хочеться подякувати Хмельницькому міському голові, який не забуває ніколи про нашу організацію і надає кошти з міського бюджету і для статутної діяльності, для покупки тифлозасобів, які ми вже роздаємо нашим членам. Також до УТОСу зробили дуже гарний тротуар, за що наші члени дуже дякують, бо вони нарешті можуть на роботу і до гуртожитку добиратися, скажімо, без перешкод. І, в принципі, всі ОТГ, наскільки вони можуть, скільки в них є бюджетів, вони нам допомагають. Благодійники, вже як Василь Петрович сказав, це і Червоний Хрест, і Карітас, і релігійні конфесії. Також нам періодично та часто допомагає громадська організація за конкретні справи, також благодійний фонд «Ми поруч». І можна перечислювати дуже багато і великих, і маленьких підприємств, та й просто людей, які не проходять повз нас і нас підтримують. Ми дуже вдячні всім за таку можливість нам допомагати і нашим людям жити, скажімо так. Також хочеться зауважити, що зараз в Україні є благодійний фонд, це місія служіння незрячим, які займаються, скажімо так, духовним настановкою незрячих, реабілітацією незрячих. Вони щомісяця по можливості надають продуктові набори незрячим. І цього літа 38 чоловік з нашої області пройшли реабілітацію в Закарпатті. Це було 2 тижні чудового як відпочинку, так оздоровлення, так і реабілітації. Але зараз нам головне дочекатися перемоги і допомагати нашій державі.
Василю Петровичу, більше про вашу історію. Поділіться, чи важко адаптуватися до життя на слух?
Важке це питання. Але я хочу сьогодні поділитися своїм, <clears throat> то, що я пережив. Не буду я нікого, бо ви бачите, що в мене проблеми з зором великі. В общем, в мене в дитинстві, вже не в дитинстві, вже почти в підростковому віці случилася біда. Я різко почав втрачати зір. А я жив в сільській місцевості, знаєте, ніхто на це уваги не звертав, а воно катастрофічно, щодень, щодень то менше. Коли якраз я закінчував школу, закінчував я 10 класів у Волоківському районі, ну, село, кажу, далеке від міст. Ну, коли я закінчив школу, мені школа надає направлення в Кам'янець-Подільський педагогічний інститут Направлення на навчання. Приїхав до інститут, в мене вже зір дуже поганий був. Я здав всі екзамени. Пішов вчитися вже, і дали мені гуртожиток. Пішов я в той гуртожиток, я тиждень провчився, я бачу, я людей не бачу. А я, знаєте, ще з села дитина, я стіснявся комусь щось сказати, сам ходив і лоба бив, і падав, що вже не було. У мене просто фізично, морально я вже не міг витримати. Я забираю документи, приїжджаю куди? До мами в село. Що там, мама, колгосп пішов, вона там бідна могла, мама, батько. Ну і я сиджу вдома, вже мені почти 17 років, я не можу нічого. Я звертаюся до лікарів. Вони мені що? Вони мені дають довідку на легкий труд. Людина, коли не бачить, який в неї може бути легкий труд. В общем, я мучився, мучився там, але я людина така, знаєте, поміркована і настирна. Беру, я збираюся сам, почти вже не бачачи, їду в Київ, колись був Центральний комітет комсомолу. Така була молодіжна організація. Приїжджаю я до Києва, вийшов я з потяга. Боже мой, куди я маю, як я маю туди попасти? Ну, навіть адреси точно я не знав. Ну, люди добрі, кажуть, мене перевезли, таксиста якогось, на що привезли мене туди. Та й попасти ще те здання я не можу. Там все під стеклом, я, знаєте, дитина села. Не... Стою, стою, ніхто до мене не виходить, ніхто не заходить. Правда, якийсь там охранник, чи хто вийшов, ви що, каже, тут вже годину стоїте, і що вам треба? Я беру йому розказую, правда, він мене за руку, приводить туди в міністерство, там був інструктор по Хмельницькій області. Я йому все розказав, він каже до мене, добре, я це все записав, зараз я перетелефоную, колись мобільних телефонів ще не було, перетелефоную в Хмельницький обком комсомол, і там не будуть вами займатися. Я кажу, добре, але ми вас завеземо на вокзал, візьмемо вам квиток, посадимо вас в вагон, тобто в поїзд, а вас в Хмельницьку зустрінуть. Добре, я думаю, ой. Приїжджаю я в Хмельницьке, виходжу я тільки з вагона, підбігає до мене два таких хлопці молодих, хап мене, боже, я перестрашився, ну що ж то має бути? Вони мені об'яснили, правда, що, так я багато не буду розказувати. Вони мені допомогли, це все я їм розказав, записали, каже, їдьте додому. Приїхав я додому десь через недільку, приїжджає до мене вже з району, приїжджає другий секретар. Приходить там в селі, знаєте, підняли всіх на ноги, де ж ти така людина є? Боже, мені так воно все важко. Ну, ладно. Приїхали вони, кажуть, що ви? Ну, я от їм розказав, що в мене така проблема. Добре, завтра приїжджаєте в лікарню, тобто оформляти документи, ну, щось вам допоможе. Добре, на другий день я вже беру сестру, їду, я в той Волочиськ. Правда, вони мені цю комісію пройшли, направляють на Хмельницький. В Хмельницький приїхав, ніхто навіть не називав, без питань дають мені другу групу інвалідності, навіть не першу, а другу. І направлення на працювання УТОС.
Я довго не думаю, ту довідку в руки, їду сюди на Хмельницьке підприємство. Правда? Прийняли мене на підприємство. Ну, молодий хлопчина, знаєте, коли зразу приймають людину, вони хороші роботи не дають. Дали мені роботу там печатувати бірки такі на мішки від цукру, такі там от, логотипи заводу. А це краска, обична краска. Мені почало ще хуже роз'їдати очі. Я пішов до лікаря, вони кажуть, вам треба ту роботу залишити, бо зовсім сліпнете. Я ще крапельку бачу. Беру я, розчитуюся, їду я до Кам'янець-Подільська, до рідного. Вже воно мені рідне, вже дуже багато років. І вже 48 років я на Кам'янець-Подільському підприємстві. Але що я хочу вам сказати? От в чому треба бути людина, коли не бачить, вона треба, щоб вона мала свою мету. Як людина свою мету має і настирливість, і знає, що вона робить, завжди вона чогось доб'ється. Я вам скажу так, я від простого працівника добився до голови обласної організації і члена правління, члена президії в Києві, Центрального управління. Так що, ну, помагав. Бо я знаю, що я пройшов ту школу, і кожній людині, така сама, як приходив я, і я їм підказую, допомагаю. Навіть приходять на Василь Петрович, а як ви користуєтеся тростинкою? Я їм покажу, Василь Петрович, а от телефоном, бо зараз все переходить, я їм кажу так, от там ти є, проклаймери є, я їм показую так. А така, давай пройдемося вдвох. Беремо, я не бачу, він не бачить, беремо палки, йдемо, проходимося, щоб ми вже зорієнтували, тобто він зорієнтувався, почувствував, як можна ходити. Людина, котра не бачить, вона повинна в першу чергу мати орієнтировку в просторі. Це саме головне. Коли людина має орієнтировку в просторі, вона буде ходити сама, ну як сама, з тростинкою, але буде ходити, вона орієнтується. Так що страх. Коли людина от з дитинства так, а коли людина втратила зір, в неї дуже великий страх. Чому? Вона боїться лишній крок ступити. І вона більше бере так, ну, вона каже, на ощуп, на нюх, на слух. Ну, вже є, ну, які є всі людські органи, вже, кажуть, є, перестраюються на це. І ще я сьогодні хочу дуже попросити, це, мабуть, піде в ефір, або точно піде. Люди, допомагайте незрячим. Бо людина, коли йде з тростинкою, вона завжди потребує допомоги.
А от як допомагати? Запитатися, чи як потрібно?
Підійти до людини, запитати, що вам потрібно, що вам потрібно, що ви шукаєте, що. І людина завжди піде на зустріч. Це саме головне, що не обійти людину, можна запитатися людини, це саме головне.
І розкажіть про проблеми найголовніші, які от зараз є в людей з вадами зору.
Проблеми, які зараз виникла, коли почалася війна, люди, які сидять вдома, бо більшість вдома, не мають читати. Тобто вони читали літературу, озвучену, аудіолітературу. У нас були бібліотеки. При підприємстві були бібліотеки до війни. Зараз немає фінансової підтримки, бібліотек нема. Тобто, як нема? Вони закриті стоять. І люди не можуть, щоб ну, взяти книжки і прочитати. Друге, нема пристроїв. Пристрої, які були, вони вже вийшли з ладу. Такі плеєра є, що записують на флешку і читає людина. Друге, годинники. Годинники теж, от зараз приходять ті закордонні, вони 2 роки або рік відслужили, і все, вже треба другого купляти. А на це кошти дуже малі виділяють або і зовсім ні. І ще одно, і ті є тифлозасоби, які були, зараз їх нема, просто їх вже не випускають, тому що йде війна. Ось тому така і проблема. Ну, люди багато просять, що ще, ну, щоб якісь пенсії не дуже великі. Просять харчових наборів, ну, гуманітарку, речі, то так більш-менш, кажуть, речі, ну, їсти треба кожен день, а речі, то можна ходити більше. Ну, якось таку. І, я кажу, більше уваги, ну, влада, слава Богу, хмельницька влада, я ними прямо захоплююся. Ну, по інших наших організаціях трошки інакше, ну, в основному все добре.
А як оцінюєте інфраструктуру міст? Чи адаптована вона для людей з вадами зору?
От ви хороше питання задали. Дякую вам. Я вам хочу розказати. У нас на Кам'янець-Подільському є оркестр сопілкарів фольклор незрячих. Він єдиний в світі. Є сопілка, яка має 2 метри 97 сантиметрів в діаметрі 20 сантиметрів. Сама менша сопілка – це 20 сантиметрів. Це складений оркестр, правда, вже тих керівників немає, але зараз інші. Ми б'ємося во всі труби, дуємо, щоб нам допомогли отримати оркестр. Оркестр розпадається, гине, тому що, ну, люди зовсім на ентузіазмі не можуть ходити. Ну, як не можуть? Ну, чесно говоря, треба якесь хоч невеличке заохочення. Куди ми не зверталися, поки ніяких відповідей. У нас є в Шепетівці хор «Пролісок» аматорний, до аматорів, досить теж класний. Люди ходять, люди просяться, тому що їм заінтересовані вони тим, щоб, ну, піти між люди. А коли людина спілкується з людиною такою самою, як я, завжди, оце вам реабілітація, жива реабілітація. А то, що нам там натаскують всякої реабілітації, це зовсім не то. І зараз на реабілітацію дуже важко попасти, ви знаєте, що війна йде, більше йдуть інші, а ми поки так. Культура, от нам і культура. Ми нас проводимо турніри по шашкам, по шахам.
Незрячі, або інші нозології. У нас в Кам'янець-Подільську проходять обласні турніри, проходять серед інвалідів, інші нозології наші. Ну, є мастера спорту по шашкам, є мастера спорту по шахам. Так що ми працюємо.
А от міста чи адаптовані, наприклад, переходи, можливо, звукові ефекти в містах, в громадських містах, чи це все адаптоване для людей з вадами зору?
Так. Мені дуже подобається у вас в Хмельницьку, тому що тут дуже багато озвучених світлофорів і дуже зручно. Я вон сьогодні йшов, дуже зручно. Переходить, людина вже знає, що вже не летить. Ну, там машинів повно, бо зараз чим рік, тих машин більше. Дуже дякую. Світити, маячки, озвучені світлофори, текстильна плитка, де вон стоїть, де може ногами нащупати, щоб перейти. Ну, правда, багато ще чого є. Що є отих сходів багато, багато гілок не обрізано. Ну, це, знаєте, це дрібниця. Але от саме основне те, що дійсно, що ті є світлофори, ті є маячки працюють, то за те дякую. Хто цим нам допомагав, щиро дякую.
Ми вам дякуємо за гарну відверту розмову. Будемо сподіватися, що до ваших проблем будуть прислухатися. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.